Усім привіт! Продаж поступає ось така класна ексклюзивна машинка. Це у нас Honda CR-V, свіжопригнана Швейцарії, 2011 рік випуску, 180 тисяч пробігу, 2.2 дизель, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація. На 18 легкосплавних дисках, в класному коричневому відтінку. Також у нас максимальна оптика біксенонова, світить білим світлом, лінза у нас, тим самим гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Дистронік, передні та задні парктроніки, омивачі фар, протитуманки, також оптика вся ціленька, без тріщин, без запотівань. Так само позаду великі дзеркала з дублюючими поворотниками, електрорегулюванням і складанням, датчик світла, датчик дощу, панорама. Дисочки у нас без бордюрок, без потертостей, низ у нас автомобіля дверей і порогів захищений пластиком, шкіряний чорний салон, надійна коробка автомату, гідротрансформатор, панорама, потолок не прокурений, не протертий, дистронік, круїз-контроль, Bluetooth, шкіряне мультифункціональне кермо, підігрів сидінь, електропривід сидінь. Все це зустрічається тільки в максимальних комплектаціях. Електропакет по вікнах, дзеркалах, в такому стані на салончик, задній диванчик. Так само все тут у нас в порядку, автомобілі не курили, посторонніх запахів немає. Все гарно вечором підсвічується, кожна кнопочка повністю функціонує. Позаду є парктроніки, камера, такий спойлерочок надає класного вигляду цьому авто. Великий місткий багажник, шторочка у нас є, аварійний знак. Тут у нас коверлінчик як новенький. Також у нас докатка, домкрат, ключі, все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає, розеточка також присутня, поставити холодильник в дорогу. Так само тут зверніть увагу, нічого не зачовгано, все в гарному дбайливому стані. Ось так автомобіль виглядає з цієї сторони. Все тут дуже добре у нас. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. З машини надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Всю більш детальнішу інформацію можете переглянути в описі під відео. Натискайте опис, там буде вся розгорнута інформація по комплектації, номер телефону і ціна. І нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо буде цікавити ще якісь питання, телефонуйте, все вам розповім. Всім дякую за увагу, до зустрічі!